Друзі, вітаю! І знову я з порадами. І зараз у нас восьма порада для бухгалтерів. Що ж це за порада? Вона стосується роботи з банківськими операціями. І ми піднімаємо питання дисципліни та точності з банківськими операціями. Тільки на перший погляд банківські операції здаються простими, але саме тут виникає дуже багато розбіжностей. Національне положення стандарт бухгалтерського обліку один, він про достовірність і правильність відображення господарських операцій. Так який же ж ми пропонуємо алгоритм контролю банківських операцій? Насамперед, це звіряти призначення платежу з документами, перевіряти датування операцій, відображати банківські комісії одразу, контролювати курсові різниці для валютних рахунків і щоденне завантаження виписок. І наша порада: банк – це дзеркало операцій компанії. Воно має бути чистим. І ми, як дівчата, це дуже добре знаємо і розуміємо. До наступних порад. До зустрічі, до завтра.